Попереджувальні сигнали. Тема, але ми ще сьогодні подивимося відео про проїзд регульованих і нерегульованих перехресть. Ну, в основному це будуть нерегульовані, там, де немає світлофорів і там, де немає регулювальника. Ви дома рішали тести про регульовані перехрестя? Хто встиг, хто не встиг? Да, рішали?
Я не рішала.
Рішали. Багато помилок.
Да, рішала.
Поняла. Так,
У мене регулювальник скаче.
Так, поняла, в кого ще які проблеми. Значить, регулювальник. Поняла. Що ж ви з цим регулювальником? Там тільки три знаки в нього. Він може поїхати тільки з рукава в рукав. І все. Якщо до тебе регулювальник стоїть рукою, значить, ти в'їжджаєш в одну руку, і якщо в нього рука, там, наприклад, він до тебе витягнув праву, відповідно, ліва в нього може бути опущена, то якщо ти трамвай, ти поїдеш направо. Або якщо ти навпаки рухаєшся, то ти поїдеш наліво. А прямо ти будеш рухатись тільки тоді, коли в нього руки витягнуті. Тобто ти з одного рукава поїхала і з другого виїхала, і це буде прямо.
Аня, а як в нього зігнута рука і трамвай стоїть,
То це те саме. То це те саме.
То він має право поїхати?
Звісно. Прямо поїде.
Це я путаю, коли в нього руки розширені.
Там просто перший знак – це рука вгору, всім стояти.
То, да.
Другий сигнал – це має три варіації, значить, руки витягнуті, руки повністю опущені, або права рука з жезлом перед грудьми. Це одне і те саме. Це один знак, коротше. І третій знак – це коли права рука витягнута вперед до вас. І все. Там нічого сложного немає. Плюс треба ще пам'ятати.
Ну, якщо права рука витягнута до мене, а з лівої сторони машина, то вона опущена, то на опущену руку має право машина проїхати?
Так. На опущену всі напрямки.
Ага.
Якщо ви по центру їдете, ви рухаєтеся прямо, наліво і на розворот. Якщо з крайньої правої, то прямо і направо.
Ага, якщо я поняла.
Це якщо рука вільна, да, вільне плече. А якщо конкретно до вас рука, то якщо ви по центру нікуди не можете поїхати, бо впретесь в грудину, да? А якщо з крайньої правої стоїте, то так і поїдете направо. Це якщо ви легковий автомобіль. Якщо ви пішохід, ви рухаєтеся, якщо рука піднята вгору, нікуди. Якщо руки витягнуті вперед одна і друга, да, стоїте як на Титаніку. Потім, якщо так само права рука зігнута перед грудьми і руки опущені повністю, то пішоходи мають право рухатись перед грудьми і позаду спини. А якщо рука права витягнута, да, то пішоходи мають право рухатись тільки за спиною. І все. Якщо ви трамвай, ви в'їжджаєте з одного рукава в другий. Ну, завтра ще ви закріпите. Завтра кожен з вас поїде. Кожен. Кожен з вас буде їхати.
Куди? Куди ти? Куди ти нас відправляєш?
Я буду вашим регулювальником. Я буду вашим регулювальником, а ви будете мене об'їжджати.
Я поняла.
Так, я так з кожною групою роблю. Так, дивіться, попереджувальних сигналів дуже і дуже і дуже багато. Як їх розібрати, що в них не так? Давайте розбирати. Значить, що таке попереджувальний сигнал, хто до них відноситься? Це сигнали, які подаються або показчиками повороту, ви вмикаєте в себе на машині, або рукою, якщо такі показчики повороту зламались. Ну, не працюють вони у вас, що робити? Їдемо за допомогою руки. Далі, звукові сигнали. Перемикання світла фар, наприклад, з дальнього на ближній або з ближнього на дальній. Далі, увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби. Це теж буде попереджувальний сигнал. Увімкнення аварійної сигналізації, якщо, наприклад, це вимушена зупинка або у вас щось поламалось, ви попереджуєте інших водіїв, що ви їдете з несправністю. Далі, сигнали гальмування, якщо ви притормажуєте, наприклад, їде великий автобус, перед пішохідним переходом він почав тормозити, але через його габарити вам не видно ту дорогу, то ви теж починаєте тормозити, бо попереду йде дитина або людина по пішохідному переходу. Далі, Ліхтар заднього ходу, якщо нічого не видно в умовах туману і так далі, або розпізнавальний знак автопоїзд. Далі, до що це таке? До попереджувальних сигналів також відносяться ввімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Тепер про все по порядку. Як з ними їхати правильно по дорозі? Значить, перш за все, водій повинен завжди інформувати інших про те, куди він рухається. Завжди. Перед початком будь-якого маневрування, навіть якщо машина стоїть на узбіччі, і ви хочете виїхати на проїзну частину, ви вмикаєте лівий показчик повороту і їдете собі на дорогу. Ви стояли, рішили поїхати. Завжди інформуємо. Хочемо кудись повернути, вмикаємо поворот, повертаємо. Тільки не путаємо поворот. Далі. Коли ми вмикаємо, значить, перед початком руху і зупинкою. Далі, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Ось, наприклад, тут, це я вам наводила, якби ми були фіолетовою машиною. Ви стоїте, хочете виїхати на дорогу. Ви спочатку дивитеся в дзеркала, в першу чергу це дзеркала. Далі, якщо нікого немає, ви вмикаєте лівий показчик повороту. Якщо хтось є, пропускаєте червону машину. Далі вмикаєте, ви стоїте вже з показчиком повороту і собі спокійно виїжджаєте на дорогу. Значить, перш за все, дзеркало, поворот і чи нікого немає. Далі, якщо ви з правого узбіччя стоїте в Ой, це виходить ліве. На лівому узбіччі стоїте, ви вмикаєте, відповідно, правий показчик повороту, пропускаєте ось цих дядьків і тільки тоді рушаєте. Значить, обов'язково це подивитись в дзеркало, чи нікого там нема. Далі йдемо. Хочете повернути чи розвернутись, нам потрібно обов'язково всіх пропустити. Є таке правило. Той водій, який повертає ліворуч, пропускає транспортні засоби, які рухаються назустріч, тобто оцього, і того, який собі повертає не спіша. Да? Тобто в попутному і в зустрічному напрямку. Всіх пропускаємо.
Йдемо далі. Що робити, коли зламалися показчики повороту? Ми застосовуємо руку. Як зрозуміти, яку руку застосовувати? Значить, якщо ви будете їхати в автомобілі, ви зможете висунути тільки ліву руку через вікно. Праву руку ви чисто фізично не зможете витягнути, тому що будете, ну, якби з другого боку машини. Ну, ви можете, звісно, попросити свого сусіда, але вам настукають за таке. Ну, якщо пасажира попросите показати, так робити не можна. Висуваємо тільки ліву руку, якщо ми рухаємось на автомобілі. Як зрозуміти, хто куди їде? Значить, якщо ви хочете повернути ліворуч, відповідно, рука має бути витягнута вбік ліворуч. Якщо ви хочете зупинитись, ви витягуєте руку прямо, так як це робить регулювальник. Відповідно, інформуєте про вашу зупинку. Якщо ви хочете повернути праворуч, ну, понятне діло, що вліво не висунеш, прямо не висунеш як регулювальник. Що робити? Ми все-таки висуваємо нашу руку ліворуч і згинаємо її під прямим кутом праворуч. Під прямим кутом. Отак. Добре. Йдемо далі. Так. Добре. Так, тепер в разі відсутності, як я вже сказала, чи несправності поворотів, ми використовуємо руку. Так. Сигналом початку руху від лівого краю проїзної частини, зупинки справа, повороту праворуч, перестроювання на смугу руху праворуч подаються правою рукою, витягнутою вбік, або лівою рукою, витягнутою вбік і зігнутою у лікті під прямим кутом вгору. Ви мене запитаєте, як же ж ми можемо витягнути в машині праву руку? Ніяк. Це роблять люди, які їдуть на мотоциклі, мопеді чи велосипеді. Якщо немає сигналів гальмування, то тоді рука витягується вверх. Це вже я вам сказала. Тепер давайте подивимось на малюнок. Мотоцикліст витягнув ліву руку вбік. Куди він їде?
Наліво.
Ліворуч. Це куди їде?
Право.
Праворуч.
Праворуч. А це що робить?
Стоп.
Прямо.
Стоїть.
Чисто.
Каже, що я хочу зупинитись.
Далі, на велосипеді ліва рука ліворуч витягнута в бік, або права зігнута під прямим кутом. Він все одно їде наліво. Тобто, якщо ви на велику вмієте, наприклад, відпускати тільки ліву руку або тільки праву руку, значить, якось треба викручуватись. Якщо вмієте ліву руку відпускати, рухаємось як синій чувак. Якщо вмієте праву руку відпускати і вам потрібно наліво поїхати, ви рухаєтесь як червоний чоловік. Оцей в червоному. Далі, поїхали наліво. Це що ми робимо? Куди їдемо?
Направо.
Направо, правильно. Ось цей рух. Направо. Або праву в бік, або ліву під кутом. Те, що той, що той хоче зупинитись. Тепер в автомобілі рука вліво, наліво, в лікті зігнута, їде направо, витягнута вгору, зупиняється. Так, це поворот ліворуч, це вже якщо роблять поворотники. Це поворот праворуч, а якщо загоряються червоні стопи, то він гальмує. Ясно поки?
Угу.
Молодці, супер. Тепер, як же ж ці сигнали подавати? За скільки метрів? Значить, подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно. Як завчасно? До початку вашого маневру з урахуванням швидкості руху. Але не менше як за 50-100 метрів в населених пунктах і 150-200 метрів поза населеними пунктами. І припиняти, тобто виключити поворот або опустити руку після того, як ви закінчили там ваш маневр. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Наприклад, ви хочете поїхати праворуч, включили лівий поворот. Всі думають, що ви хочете їхати наліво, а ви берете і повертаєте праворуч. Так неправильно. Далі. У вас є два проїзди. Перший проїзд, там, де написано «заводить інших в оману», і другий проїзд, там, де їде правильно. Значить, якщо він тут включив поворот, він мав би повернути сюди.
Да? Ні, він хоче поїхати далі, значить, йому треба далі включити поворот, щоб не вводити в оману інших. Далі, подавання попереджувального сигналу не дає водієві ні переваги і не звільняє його від вживання запобіжних заходів. Оцей пунктик, де він там, буде в тестах. Чи надає ввімкнення повороту світлових показчиків там, перевагу водієві? Правильна відповідь буде не дає. Добре. Далі. Подавати звукові сигнали у населених пунктах заборонено, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти ДТП. Далі. Для привертання уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосувати перемикання світла фар. Наприклад, якщо ви ввімкнули лівий показчик повороту, хочете обігнати чорну іномарку, але він не бачить вас, бо він не дивиться в дзеркала, він собі зайнятий дорогою, то ви можете ввімкнути йому ближнє, увага, не дальнє, ближнє світло фар. І тоді він вас зрозуміє, да? Він вас пропустить. А поза населеними пунктами можна застосовувати ще й звуковий сигнал. Далі, що заборонено робити? Заборонено користуватися дальнім світлом фар як попереджувальним сигналом, тому що ви можете засліпити цього водія. Він, значить, ви його мало того, що в дзеркало бокового виду засліпите, так ще й у нас же ж є переднє зеркало, і ви теж його там засліпите. Так? Тому не можна. Далі, під час руху на механічних транспортних засобах у світлу пору доби з метою позначення транспортного засобу, що рухається, ближнє світло фар повинне бути ввімкнене. Коли? В колоні, бачимо колону мотоциклістів, на маршрутних транспортних засобах, які рухаються по смузі, позначеній знаком 5-8, назустріч загальному потоку транспортних засобів. Бачите, як знак намальований? Так і рухаються маршрутки. Значить, вмикається ближнє світло фар в колоні, на маршрутних транспортних засобах, на автобусах або мікроавтобусах, які перевозять діток, на великовагових, великогабаритних транспортних засобах, сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метра, та транспортних засобах, які здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів.
Так, де ще? На транспортному засобі, що буксирує, а той, що буксирується, тобто їде ззаді, да, поломаний, то на ньому аварійка. Далі, в тунелях ми теж вмикаємо ближнє або дальнє світло фар, в залежності, ну, там, які у вас фари, який ступінь освітленості. Далі, з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами, не в, лише поза населеними пунктами вмикаються або денні ходові вогні, або якщо їх немає вже, то тоді ближнє світло фар. Якщо у вас недостатня видимість, то на механічних транспортних засобах можна ввімкнути дальнє світло або лише додатково протитуманні фари за умови, якщо це не буде засліплювати інших водіїв. Далі йдемо. Коли вмикаємо аварійку? Через вимушену зупинку. Наприклад, щось поламалось в автомобілі, прокололи колесо, стало погано вам або вашому пасажиру. Далі, в разі зупинки на вимогу поліцейського або внаслідок засліплення водія світлом фар. Коли ще аварійка? На транспортному засобі, якого буксирують. Значить, перший оцей зелений вмикає ближнє світло фар, сірий вмикає аварійку. Далі, на механічному транспортному засобі, що буксирується, ну це вже понятно. Далі, якщо автомобіль рухається з якимись несправностями, навіть без буксирування. Далі, на механічних транспортних засобах, які перевозять дітей, коли ті стають. Коли рухаються, то ближнє світло фар. А коли стають і висаджують чи садять дітей на транспортний засіб, то вмикається аварійка. Далі, на всіх механічних транспортних засобах, якщо вони рухаються в колоні і теж зупиняються. Якщо здійснилось, не дай Бог, ДТП, теж вмикається аварійка. Далі, що можна вмикати разом з аварійкою? З аварійкою, якщо виникло ДТП, то ви встановлюєте знак аварійної зупинки. Це такий трикутничок червоного кольору. В населених пунктах не менше 20 метрів топаєте і ставите, а поза населеним пунктом не менше 40 метрів. Але якщо це вимушена зупинка в місцях з обмеженою оглядовістю дороги, то хоча б в одному напрямку менше 100 метрів.
Отак. Тут не видно машину через кучугури снігу, тому ставиться знак аварійна зупинка, вимушена. Далі. Якщо транспортний засіб не обладнано аварійною світловою сигналізацією, що тоді робити? Треба встановити знак аварійної зупинки прямо на самому автомобілі, тобто оцей червоний знак встановлюється на автомобіль і <clears throat> вмикається миготливий червоний ліхтар ззаду на транспортному засобі, зазначеному в попередньому пункті, якщо це вимушена зупинка, да, або ДТП. Далі, з боку гіршої видимості, як було зазначено перед цим, да, якщо це вимушена зупинка і обмежена оглядовість. І ще миготливе червоне світло, випромінюване ліхтарем, повинно бути добре видно як удень за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості. Тому давайте вирішувати тести. Де це вони?